Привіт, друже! На зв'язку Панда. І в цьому відео я покажу тобі весь процес передачі Facebook пікселя між бізнес-менеджерами. Відео буде на пару хвилин, тож влаштовуйся зручніше, зараз усе розкладемо по поличках. Для початку нам знадобиться два бізнес-менеджери. Перший – це наш міцний сейвовий Б М. Він не для запуску реклами, він для зберігання. Саме тут ми тримаємо пікселі, щоб вони були в безпеці. Другий бізнес-менеджер – це робочий Б М. Саме з нього ми й будемо запускати трафік. Починаємо з сейвового бізнес-менеджера. Заходимо в нього та переходимо до пікселів. Тут у тебе є два варіанти: або створюєш новий піксель, або обираєш вже існуючий. Як тобі зручніше. Я, наприклад, обираю готовий піксель. Далі нам потрібно передати його партнеру. Для цього відкриваємо вкладку на партнери, натискаємо «Додати партнера» і вставляємо I D бізнес-менеджера, з якого ми будемо запускати рекламу. Це важливий момент, тож не поспішай. Перевір I D двічі. Далі ставимо повний доступ до пікселя. Так, саме повний, щоб без сюрпризів. Підтверджуємо передачу і готово. На цьому сейвовий Б М свою місію виконав. Тепер переходимо в другий бізнес-менеджер, той самий, з якого будемо лити трафік. Заходимо в нього, відкриваємо джерела даних, переходимо в набори даних і тут бачимо інвайт на піксель. Приймаємо запрошення, і піксель тепер у нас на робочому Б М. Але ще не все. Залишився останній дуже важливий крок. Нам потрібно розширити доступ до пікселя на людину, тобто на свій соціальний аккаунт. Просто додаємо себе і даємо потрібні права. І одразу після цього даємо доступ цьому ж аккаунту до рекламного аккаунта, з якого будемо запускати рекламу. Перевіряємо, що все на місці. Піксель є, доступи є, рекламний аккаунт підключений і вуаля! Все готово. Тепер можна спокійно запускати трафік і не переживати за безпеку пікселя. Якщо було корисно, забирай собі в роботу і побачимось у наступних відео. З тобою був Панда.